Вітаю! Сьогодні поговоримо про себорею або через що так швидко масніє шкіра голови і що з цим робити. Тож, якщо у вас є на це запит, залишайтесь, буде корисно. Взагалі, в трихології не існує жирності шкіри голови. Є поняття себорея суха чи жирна. І ми розуміємо, що під цей термін вже йде все. І лупа, і швидко, коли масніє шкіра, тощо. А, ще ж є себорейний дерматит. Це все різні захворювання шкіри. Це не як наче уявіть собі, що шкіра наша голови – це ґрунт, в якому або гарно росте рослинка, або вона не може там рости через те, що там ґрунт там дуже кислий, чи має лужне середовище і не росте. Рослинка хворіє. Ну, це я вже рослинка, це як наше волосся. Так ось, треба розуміти, що є різні причини. Може бути перша причина – це генетика. Це коли генетично є така проблема, це може бути і у батьків, дідусів, бабусь, а може бути лише у вас. І тоді з цим складно боротися, тому що, в принципі, це не є виліковним, тоді треба просто підтримувати цей ефект чистоти. Тобто нема такого засобу, який при цьому вилікує шкіру на 100%. Тут треба дотримувати всього. Це харчування, це коли треба відмовитись від солодкого, копченого, солоного дуже, да, молочного і інших подразників. Це треба висипатись, як не банально звучить, да? І також, вже ж, правильний догляд має бути для шкіри голови. І завжди це не про жорсткий шампунь, бо проблема номер один, коли беруть шампунь, який хочуть, щоб максимально чистив до скрипу шкіру голови, але такі шампуні потім провокують ще більше, що шкіра починає як боронитися і виділяє ще більше себуму, тому що це як захисний бар'єр. Взагалі треба розуміти, що так, чиста шкіра голови вважається перші 10 хвилин. Тобто ви помили перші 10 хвилин, вона чиста, далі вона вже не чиста, тому що виділяється у нас себум, виділяється піт і створюється гідроліпідна мантія, яка захищає наш скальп і волосся від впливу зовнішнього середовища. Це і температурний режим, і тощо. Тому це природою передбачено як захист. Але я сказала, що генетично це може бути порушення генетичні, і тому ще гормональні, і тому це може бути надлишковий себум. Так само, наприклад, як у підлітків. В період пубертату в них цей себум стає дуже таким в'язким, і він не розтікається для захисту по волоссю, а залишається в прикореневій зоні, тобто на шкірі, і тому шкіра дуже швидко масніє. Тому як Дуже часто через генетичні, якісь не генетичний вплив, а також через гормональний вплив і є це порушення себорегуляції на шкірі, тобто сприймає організм вас як підлітка. Ось далі. Якщо ми говоримо про іншу проблему, чому викликає себорея, да, шкіри голови, це через те, що неправильно підібраний догляд. Він або дуже агресивний, очищуючий шампунь, і дуже багато, наприклад, масок з силіконами, тоді в нас виходить так, що шкіра голови забивається такою, як плівкою, плюс агресивне очищення дає більше виділення себуму, і тому шкіра швидше масніє. Також є причина навпаки, коли береться шампунь для пошкодженого волосся, шампунь для дуже сухого волосся, а стан шкіри голови нормальний, пошкоджена структура, це треба незмивні засоби і маски брати для структури, а шампунь ми підбираємо завжди для шкіри голови. Треба розуміти, що шампуні виконують функцію очищення, це їх функція номер один. Тому шампунь ніколи не відновить структуру, ніколи її не покращить, він має підходити завжди для шкіри голови. І тому свідомо треба обрати шампунчик. Якщо ви його неправильно обрали, тобто він або, якщо там де дуже пошкоджене волосся, може містити силікони, багато олійок, якісь полімерні плівки. Тому повністю він нормально не очищує, забиває фолікул, таку як луночку, з якої росте волосечко, і там з'являється дуже багато, накопичується жиру. І також може з'явитися як парафінова плівочка, яка блокує нормальне очищення від себуму. А треба розуміти, що фолікул, з якого росте волосся, і сальна залоза, вони знаходяться завжди поруч. І тому, якщо погано очищувати шкіру, треба розуміти, що може спровокувати ще й випадіння волосся, тому це все дуже важливо. Далі, друга причина, як я вам сказала, це неправильно підібраний догляд. І третя причина, через яке може масніти швидко шкіра голови, це вже такі просто порушення ритуалів очищення. Тобто це використовується дуже гаряча вода, а вода має бути кімнатної температури, коли ми миємо голову. Далі сушити феном на високій температурі, знову ж таки, це подразнення шкіри голови, більше іде виділення себуму, це якийсь агресивний вплив, це постійно чесати шкіру, постійно безкінечно розчісувати. Це все впливає на те, що виділяється більше себуму, ніж потрібно. І треба розуміти, що в принципі себорея є у тих, хто помив вранці, а вже в обід чи після обіду вже масна шкіра голови. Тоді це дійсно є проблема. Дуже часто ще це, до речі, пов'язано, коли ще масна шкіра обличчя. Це Т-зона або повністю шкіра дуже швидко жирніє. І треба розуміти, що у нас є гігієна, це саме очищення шкіри. І коли ми беремо шампунь навіть проти жирної шкіри голови, як там люблять писати, да, себорегулюючий шампунь, він має очищувати делікатно, але системно буде працювати. Це спеціальний пілінг. Краще обирати пілінг, а не скраб, щоб він був без абразивних частинок і делікатно саме очищував шкіру від Відмерлих частинок шкіри, да, від кератозу, і також від себуму, і забруднень навколишнього середовища, від стайлінгу, якщо він є. І коли ми обираємо шампунь, бажано, щоб їх було два види. Шампунь, який на постійне використання, він має дуже містити м'які поверхнево-активні речовини, щоб він не подразнював шкіру. І шампунь не має прям до скрипу очищувати, він має просто гарно очищувати шкіру, ну і вже коли стікає піна по волосю, очищує волосся. Далі, як я вже сказала, пілінг. Він використовується або раз, або два рази на тиждень, все дивлячись по наскільки швидко масніє шкіра голови. Як я вам вже сказала, якщо ви миєте раз на 2-3 дні, це не себорея. Це просто вам подобається свіжа шкіра голови. Тобто вимите волосся. І треба розуміти, да, далі також, якщо дуже-дуже тонке волосся і не густе волосся, воно може швидше масніти, тому що через те, що волосинка дуже тонка, виділяється себум, виділяється піт, просто вони розтікаються по волоссю для створення гідроліпідної мантії, а так як волосся тонке, воно дуже швидко прилипає саме до шкіри. Таким чином, знову ж таки, треба обирати правильні шампуні. Так, маркетинг придумав шампунь для об'єму. Зрозуміло, що сам по собі цей шампунь не додасть об'єму волоссю, просто він має містити мінімум якихось пом'якшувачів і взагалі не містити ніяких силіконів і полімерів для того, щоб волосся просто максимально очищувалось, і за рахунок цього буде відчуття свіжості і цього об'єму. Але це не обов'язково. Має бути шампунь, ще раз повторюсь, можна брати, якщо себорея є, шампунь проти себореї, пілінг, шампунь з м'яким пар на зміну чергувати. І також ще можна використовувати спеціальні лосьйони. Вони можуть бути ампульні, вони можуть бути як спрейчик. Вони йдуть для того, щоб можуть містити антибактеріальні компоненти, зволожуючі компоненти, а також компоненти, які нормалізують роботу сальних залоз. Різні, все залежить від складу. Чи лікують вони, чи пролонгують дію свіжої шкіри голови, трошечки так, але глобально ні. Бо треба розуміти, що робота сальних залоз – це все-таки це організм в цілому. І недостатньо купити там шампунь і ампули проти себореї, і що вся проблема піде. Треба для цього робити комплексний підхід, як я вам вже сказала, і харчування правильне, правильний ритуал догляду, тобто миття, правильно обраний догляд. Тому, якщо це дійсно для вас є проблема, треба спочатку виявити причину, проаналізувати, чи дійсно швидко масніє шкіра голови, чи просто неправильно обраний догляд. Далі вже послідкувати за своїм харчуванням, які ви добавки п'єте, вживаєте на постійній основі, чи допомагають вони, щоб шкіра не так швидко масніла, а такі добавки також є, і вони гарно працюють. І потім вже ми робимо ставку на космецевтику, тобто косметика не вирішить цю проблему. Жирні шкіри голови, тобто себорея, це вже є наслідок. Треба виявити причину, усунути її, і буде набагато легше жити. Знову ж таки, якщо дуже тонке волосся, а ви любите об'єм, найкращий варіант об'єму і чистоту – це просто мити щодня голову. Якщо ви скажете, а так можна? Так, так можна. І тому не треба буде накупувати дуже багато всяких баночок, які максимально будуть очищувати вашу шкіру до скрипу, бо таким чином ви спровокуєте ще більшу проблему, і просто за потреби можна мити щодня і отримувати чисту шкіру голови. Якщо дійсно є проблема глобальна, то треба йти до лікаря-дерматолога, робити, здавати аналізи, вирішувати проблему з лікарем. Тому що, нагадую, косметика не лікує. Косметика допомагає зберігати свіжий і гарний вигляд. Якщо вам було цікаво, напишіть, що більше всього сподобалось. Якщо щось хочеться ще почути, напишіть, які вам теми цікаво слухати. Якщо є зауваження, також пишіть. Дякую за увагу, підписуйтесь і до наступних відео.